Вийшла в парк повчити біологію, а заодно наберу менторку поговорити про книжку. Атмосферна школа, щоб стати собою.
Новини продовжують інформаційний марафон. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Столиця оговтується після чергової масованої атаки. Уже відомо про 4 загиблих, повідомив мер Віталій Кличко. На кількох локаціях тривають пошуково-рятувальні роботи. Раніше повідомляли, що постраждали 20 людей, зокрема 16 госпіталізували. Падіння уламків зафіксовані одразу в 6 районах столиці. В одному з них перебуває зараз наш кореспондент Олег Хендриксон. Він з нами наживо. Олеже, вітаю. Тож, будь ласка, розкажи, як оговтуються кияни після цієї важкої ночі.
Колего, вітаю. Вчергове ловлю себе на думці, що хочу сказати добрий ранок, але зробити з цього з об'єктивних причин не можу. Україна та Київ дійсно оговтуються після дуже непростої ночі. Ворог здійснював масовані комбіновані атаки. В хід йшли як шахеди, так і ракети. Це відчули на собі декілька районів столиці. Нині ми у Солом'янському районі. Тут сталася пожежа у нежитловій зоні. Ще одне займання зафіксовано в багатоповерхівці. Лиха наробив ворожий шахед. Нам вдалося поспілкуватися з місцевими мешканцями. І далі пряма мова.
Десь о другій годині почали вже літати шахеди, та десь о півтретьої летів спочатку над Кадетським гаєм, потім сюди долетів, і тут вже було зрозуміло, що десь якийсь з цих будівель прилетить. Ну, вийшло так, що саме в цей. Страшно було, <laughs> страшно. Влучили в 11-й начебто поверх, в мене квартира на п'ятому поверсі. Вилетіли вікна з балкону.
Відзначу, що знаходитися безпосередньо поряд з будинком доволі така ризикова історія, тому що з верхніх поверхів і досі продовжують летіти фрагменти скла, фрагменти обшивки. Наразі на місці працюють поліція, працюють надзвичайники, працюють комунальні служби. Продовжуємо працювати і ми, і в наступних випусках будемо повідомляти про свіжу актуальну інформацію.
Дякую, Олеже. Це був наш кореспондент Олег Хендриксон. Він розказав про наслідки атаки на столицю, зокрема на Солом'янський район. П'ятеро людей поранені внаслідок комбінованої атаки крилатими ракетами «Калібр» та БПЛА типу «Шахед» на Тернопіль. За інформацією облвійськадміністрації, пошкоджено промислову інфраструктуру місцевих підприємств. Працюють всі необхідні служби. Також виникла пожежа на заправці в одному з мікрорайонів міста. Тим часом міська влада просить тернополян зачинити вікна, не виходити з дому без нагальної потреби, обмежити перебування на вулиці дітей і людей старшого віку.
Центр контролю та профілактики хвороб проводить заміри повітря. Частина міста без електроенергії, тиск води знижений через перебої з електрикою. Тривають ремонтні роботи. Специфічний гул в одному з районів міський голова пояснив вигоранням газу з балонів, які були на промисловому виробництві, куди поцілив ворог. Росія масово атакувала ракетами і шахедами також Львівщину, Хмельниччину, Луцьк та Чернігів. На Хмельниччині відомо про пошкодження приватного житлового будинку, двох господарських споруд та двох автомобілів. Попередньо обійшлося без травмованих. На місці працюють усі відповідні служби. Уночі ворог атакував Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. За попередньою інформацією ОВА, ніхто не постраждав. Пошкоджений промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. У декількох селах під Львовом є проблеми з електрикою. Лінії електропередач відновлює аварійна бригада Львівобленерго. Дісталося і Чернігову. Внаслідок атаки росіян у місті порушене електропостачання насосних станцій. Є перебої з водою. Про руйнування і постраждалих поки інформації немає. Масштабна атака була і по Луцьку. Ворог бив по місту ракетами та ударними безпілотниками. Є пошкодження житлового будинку. Херсон також оговтується від чергової атаки. Там напередодні росіяни знищили приміщення обласної військової адміністрації. По ній двічі запустили каби. Через роботу російської авіації центр довелося перекрити. Загалом у місті через авіанапад постраждало щонайменше п'ятеро людей, зокрема і заступник голови ОВА Юрій Соболевський. Рух транспорту на кілька годин довелося взагалі перекривати через загрози повторних прильотів. Бомбардували Херсон напередодні другої річниці російського терористичного акту – підриву дамби на Каховській ГЕС.
Так центр Херсона виглядав у середу. Перед приміщенням майже цілої обласної державної адміністрації комунальники сапали троянди, бо місто має бути живим. Вже 3 роки люди тут працюють у броніках та віднедавна із пристроєм, який вловлює сигнали з дронів. Росіянам, каже пані Ольга, байдуже по кому бити.
Це модель Арахіс називається. Ну, без неї зараз краще не виходити. Він нам два рази врятував життя. Коли ми під скид потрапляли, ми вирішили, лишаємось тут, і це наше місто, то ми маємо зберегти те, що є, тому що життя продовжується, і життя продовжується українського Херсону.
Та вже наступного дня адмінбудівлі фактично не стало і добили її не з першого разу.
Близько 6 години ранку російські терористи вдарили по середмістю Херсону чотирма керованими авіабомбами, після чого почали обстрілювати місця прильотів з артилерії.
Поряд із нею росіяни прямо зранку чотирма кабами понівечили весь центр. За 15 хвилин у місиво перетворили під'їзд багатоповерхівки.
Все были в подвале, все целы. Все в подвале. И там в третьем подъезде, ну там все, они тоже проверили, там все живы.
Пошкоджені 5 багатоквартирних будинків, вони без вікон, фасади посічені, люди рятувались хто де міг.
Ну, вначале два, а потом вот взяла, посмотрела, что опять летят. Побежала в ванну. И, наверное, еще три.
Осколки там так классно летели, прямо все занавески, как вот были осколки летели, все в дырку. Посмотрите на эти занавески.
Пошкоджені три освітні заклади, медустанова, адмінбудівлі. До лікарні постраждалі зверталися упродовж усього дня, адже після кабів та артилерії росіяни задіяли дрони. Ось відео порятунку пораненого опублікувала патрульна поліція. Вже близько 15:30 окупанти знову вкрили кабами центр міста. Будівлю Херсонської обласної державної адміністрації зруйнували вщент. Херсонці вбачають у цьому російську помсту, адже у центрі міста лише цивільні. Водночас площа має для херсонців символічне значення. Саме сюди вони ходили на мітинги, а потім святкували звільнення від окупантів. Ольга Чайко та Сергій Дністрян. Факти, ICTV, Єдині новини.
Понад 70 тисяч українців вважаються зниклими безвісти за особливих обставин. Це військові та цивільні люди, з якими немає зв'язку в окупації. Переважна більшість у реєстрі – це військові. Їхні рідні щодня живуть між надією і болем, намагаються знайти бодай якусь інформацію, шукають свідків, побратимів. І під час кожного обміну полоненими сподіваються побачити рідну людину. Держава була не готова до такої кількості зниклих. Фахівців бракує, а родичі скаржаться на недостатню комунікацію зі структурами, які займаються пошуком.
Щемливі кадри з нещодавнього великого обміну полоненими, щойно звільнених з російських катівень воїнів, зустрічають родичі бійців, що вважаються зниклими безвісти. Десятки людей з портретами в руках, з надією, що хтось з бійців пізнає побратима.
Бо, знаєте, сьогодні тут такий дух надії. Шкода, що, можливо, після сьогоднішнього дня багато людей підуть додому, але вони не залишаться без надії. Тому що надія – це те, що дає нам життя.
Марія шукає свого батька.
Це мій тато Нестеренко Сергій Анатолійович. В нього був позивний «Сірий». Була інформація про те, що він може бути тяжко пораненим у лікарні.
Вона очільниця об'єднання родин зниклих безвісти та полонених бійців 100-ї бригади. Ми зустрічаємося в Києві. Зв'язок із татом зник у серпні 24-го. У його другий бойовий вихід на пекельному торецькому напрямку.
Я просила тата вже старшого віку. <laughs> Тато, ну неможливо тобі в такому віці вже бути в такій піхоті. Але тато казав, що я потрібен там хлопцям, і тут немає кому стояти, я мушу йти. І в цей вихід він зник.
В нас була інформація потім від побратимів, що мого тата евакуювали дуже тяжко пораненими і з пораненими ногами. І він був як без пам'яті.
Марія зачепилася за цю ниточку і 9 місяців намагається знайти бодай щось про 52-річного тата. Шукає його по лікарням, реабілітаційним, геріатричним та психіатричним центрам. Начебто були випадки, коли так знаходили зниклого безвісти бійця.
Через 8 місяців у психлікарні чоловік знайшовся. Чудом його знайшли, тому що він був підписаний не своїм іменем.
Вірить, що її чоловік живий у полоні Оксана. У березні 22-го морський піхотинець зник безвісти в боях у Маріуполі. Інформацію про нього по крихті розшукувала сама.
На гарячій лінії воєнно-морських сил так дізналася, що чоловік зник безвісти. І потім, після того, як дізналася, я в ТЦК знову ж таки повідомляю я їх, не вони мене, а я їх, що він зник безвісти. Після цього поліція заява, здача ДНК дитини.
Каже, тоді ще не було жодних алгоритмів, як діяти рідним, коли обірвався зв'язок. Нині план дій вже є. Звернутися треба в багато структур. Заява в поліцію, здати ДНК, звернутися до уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, в координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, ще у центр з пошуку та звільнення полонених при СБУ і повідомити Національне інформаційне бюро та Червоний Хрест. Зниклого вносять в єдиний реєстр зниклих безвісти.
Коли цей запис буде верифіковано в реєстрі, родина має право отримати витяг з цього реєстру. Тобто, коли є витяг і родина розуміє, що запис поміщено в реєстр, значить, держава <clears throat> бере на себе зобов'язання розшукувати цю особу, доки поки не знайде її.
Кожна структура мала б комунікувати з родинами, та на 70 тисяч осіб у реєстрі зниклих безвісти у нас бракує фахівців. У об'єднанні родин 100-ї бригади, яке очолює Марія, понад 400 сімей. Каже, біда ще й в тім, що складно отримати інформацію про бійця від підрозділу.
Прямі командири мені спочатку казали, в них зник зв'язок, але ми чекаємо, поки вони самі виберуться. Тобто не було інформації, там, що він загинув, чи бачили його тіло. Згодом вони там переходили, ну, перестали мені про це взагалі говорити. Там спілкуйся з побратимами, а з якими побратимами, якщо ніхто не повернувся.
Так стається не через байдужість, а напружені бойові дії та великий дефіцит людей у війську.
Коли закінчуються люди в бойових підрозділах і вже в бій вступають тилові підрозділи, втрачається дуже багато інформації. Якщо є якісь проблеми в комунікації з бригадами, то, скоріш за все, це не через навмисне, да, там, небажання спілкуватися, а саме просто через відсутність людини, взагалі, на яку можна покласти такі обов'язки.
Патронатна служба «Янгол», яка з 2014 року надає супровід пораненим родинам полеглих, зниклих безвісти та полонених воїнів, спочатку Азову, а тепер третьої штурмової. Рідних зниклого безвісти бійця супроводжують на всіх етапах. Самі звертаються в потрібні структури. У бригаді є відділ розслідувань, який збирає інформацію про обставини.
Дуже важливо контактувати з родинами і сповіщати їх саме про обставини зникнення безвісті, тому що це перше, що їх турбує, тому що вони хочуть мати надію, що родич живий. І кожна якась там деталь, вона може реально привести до позитивного результату, ну це знаходження, наприклад, в полоні.
Янголи стали взірцем, за прикладом яких у силах оборони з минулої осені почали формувати служби супроводу, якраз для якіснішої комунікації з рідними. Офіційно вони створені вже у всіх бойових підрозділах і будуть створені при ТЦК. Фахівців навчають, а дефіцит кадрів хочуть здолати, залучаючи ветеранів. Також для рідних незабаром має з'явитися єдина інформаційна платформа від МВС з усіма потрібними контактами. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Авто за донат. У Луцьку волонтер розіграє на аукціоні свою машину, аби назбирати грошей на два пікапи для підрозділів Збройних сил та на ремонт ще 5 фронтових автівок. Мета – 1 мільйон гривень. Тож, закинувши всього 500 гривень на банку, кожен стане учасником розіграшу іномарки. Переможця визначать через генератор випадкових чисел. Тож, що більше донатів, то більше шанс виграти автівку. Її власник, волонтер Юрій Пахальчук, каже, до цього його спонукала велика потреба наших воїнів у пікапах на лінії фронту. Адже там це розхідники, а справне авто на вагу золота, бо перевозить боєприпаси та бійців на позиції. Чоловік допомагає війську з перших днів Великої війни. За цей час доставив майже 40 машин і ще чимало корисних речей для фронту. Зокрема, реби, дрони, зарядні станції, тепловізори. Допомагає десяткам підрозділів 40 бригад. Та робити це стає дедалі важче, адже донатів критично не вистачає. Тож вирішив заохотити людей, віддавши своє авто, аби разом допомогти воїнам виконувати бойові завдання.
Автомобіль справний, доглянутий, газ, бензин 1,8, сів і поїхав. Напружена ситуація на фронті, що ми мусимо жертвувати своїми речами і розіграти цей автомобіль для потреб Збройних сил України.